Всім привіт! Вітаю вас на каналі Snezhana Fit. Тут ми з вами тренуємось розумно, ефективно, безпечно та комфортно. Сьогодні ми з вами поговоримо про лімфоток і про набряки. Якщо, можливо, ви раніше чули, що від набряків і для покращення лімфотоку треба стрибати на п'яточках, кататися вздовж і поперек на МФР-ролі, чи робити ще якісь дивні дії, то забудьте, будь ласка, це все. Наша лімфа, вона рухається знизу вверх. І однією з головних помп, яка рухає цю лімфу знизу вверх, це є діафрагма. Діафрагма – це такий сплощений м'яз, який обіймає наші ребра. І саме за рахунок гарної роботи діафрагми наша лімфа рухається краще. Ну і, звісно ж, треба додати звичайний рух, це може бути будь-яка руханка. І сьогоднішнє наше заняття буде саме від набряків і саме з акцентом на роботу з діафрагмою. Зараз ми лягаємо з вами на спину, робимо це обережно, ноги в нас зігнуті, і ми розпочнемо з масажу діафрагми. Зараз розслабляємо живіт, розслабляємо ребра, ставимо подушечки пальців на сонячне сплетіння, на його закінчення, і робимо вдих, і на спокійний видих ми подушечками пальців проходимось під ребрами, ніби поглиблюємось. Ви повинні відчувати, як в нас відбувається такий глибокий рух. Знову повернули наші пальчики на початок ребер, зробили вдих і видих. Пальці рухаються під ребрами, вони самостійно сковзають від початку кріплення ребер до їх бокової частини. Ще декілька разів зробили вдих і видих. Тобто тиснути собі не треба, а ось поглиблюватися і спускатися по шкіряному нашому покрову треба. І ще одне повторення: вдих і видих. Чудово. Зараз поклали наші долоні на нижні ребра, і наші мізинці, вони будуть обіймати живіт. Наступна вправа буде виконуватися за рахунок дихання, і вона буде дуже класно активувати діафрагму і знімати спазм, якщо такий є. Ми робимо вдих в живіт, в ребра. Глибокий, глибокий. Затримуємо дихання. Я зараз не затримую, тому що я розмовляю, так, це зрозуміло. Тепер ось цю кульку, уявляємо, що в нас така куля, велика повітря, ми направляємо її в грудну клітину.
Ось таким чином наш живіт стане плоским, і ми ніби будемо його втягувати. Але в нас при цьому затримка дихання тримає. Потім ми ось цю кульку з грудної клітини повертаємо в живіт і видихаємо знизу вверх, повільно, ніби через трубочку. При цьому зберігаємо нейтраль хребта. Криж, грудна клітина і голова знаходяться на одній лінії. Робимо так 5 разів. Зробили вдих в живіт, затримка дихання, грудна клітина, живіт і видих. І повторюємо 4 рази. Живіт, затримка, грудна клітина, живіт і видихаємо знизу вверх, ніби через трубочку. І увесь цей резервуар повітря видихаємо з себе 2, 3. На видих ваші ребра закриваються і тягнуться до середини, до лобкової кістки. 3, 4. Останнє повторення вдих. Живіт, ребра. Перенесли цю кульку в грудну клітину. Грудна клітина ніби роздувається, затримуємо дихання, не дихаємо, знову в живіт. І видих знизу вверх. Чудово. Стаємо в опору на 4, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. На вдих ми зараз розслабляємо живіт, розслабляємо ребра, тягнемось ребрами до килимка. На видих починаємо видихати знизу вверх, давимо гомілками в підлогу, видихаємо увесь резервуар повітря. Нам не треба просто втягнути живіт, нам треба ребра закривати, тягнути до середини, до лобкової кістки, не просто втягувати. Знову на вдих. Живіт, ребра розслабили, потягнулися до килимка і видих. Видихаємо знизу вверх. Працюємо через глибокі м'язи, активуємо діафрагму. Вдих.
Видих, вдих, видих, вдих, видих, знизу вверх видихаємо, видихаємо, вдих і видих. Чудово. Поставили долоні на крок вперед і зараз працюємо правою хвилею. Ми відтягуємо сідничні кісточки назад і потім ми так само розслабляємо живіт, розслабляємо ребра, тягнемось до килимка, переносимо вагу тіла на руки і потім видихаємо, штовхаємось долонями в килимок, видихаємо, підтягуємо таз на себе. Наші ребра закриваються, тягнуться до лобкової кістки. Лобкова кістка так само тягнеться до нижніх ребер. Знову відтягнули таз назад, зробили вдих, розслабили живіт, розслабили ребра, перенесли вагу тіла і зібралися. Один, вдих і видих. Два, вдих. Уявіть, що вам треба замітувати хвилю. Три, вдих. Чотири, вдих, видих. 5. Зараз сідаємо тазом на п'ятки і працюємо з грудними м'язами, так як грудні м'язи – це також в нас м'язи, які можуть покращувати лімфоток в цій частині, якщо ми будемо покращувати їх рухливість і їх рух тканин, так, в цій частині. Зараз піднімаємо одну руку навгору на рівень плеча, згинаємо її великим пальцем до себе, і наш великий палець, він зараз впреться в грудні м'язи. Ось сюди ми з вами ставимо подушечки пальців. І тепер піднімаємо ту руку і робимо вдих, відводимо руку назад, а подушечки пальців сковзують до сонячного сплетіння під ключицею. Знову повернули руку, зробили вдих і видих. В принципі, тут дихаєте вільно, і рука відводиться назад, ми розтягуємо грудні м'язи і додаємо ще рух подушечками пальців. Ми трішки поглиблюємось в шкіряний покров, так, поглиблюємось і рухаємось до сонячного сплетіння. Змінили сторони так само. Я піднімаю руку, згинаю її в лікті, ставлю подушечки пальців і працюю так само.
Подушечки пальців поглиблюються, ми робимо собі масаж, ми не просто себе гладимо. І далі стаємо в позицію опора стопа коліно. Ось таким чином. Одна рука залишається в опорі, інша рука в нас зараз буде відкривати грудний відділ, витягуємось за долонею нагору і закриваємось. Працюємо 1, видих, 2, видих, 3, видих, 4, видих, 5. Є. І тепер поміняли руку і працюємо через іншу руку. Ми витягуємось нею вперед, відкриваємо грудну клітину вже на іншу сторону, малюємо рукою коло і повертаємо її назад. На вдих рука тягнеться вперед, простір між ребрами збільшується. На видих, коли рука опускається, ми її ніби м'язами живота перетягуємо назад. Видих. 3, 4, 5. Змінили сторони. І так само на іншу. На вдих відкриваємо грудний відділ 1. Опустилися. 2, 3, 4, 5. І змінили руки. Потягнулися вперед, зробили вдих, відкрили грудну клітину, розкрили максимально ребра. Видих, опустили руку. 1, 2, 3, 4, 5.
Далі повертаємось в опору на 4, скоротили зараз стопи, подушечки пальців нас дивляться в килимок. Робимо вдих. На вдих ми виштовхуємось через руки, тягнемось сідничними кісточками назад, коліна в нас залишаються м'якими. Робимо вдих в цьому положенні, не провалюйтесь, будь ласка, ось таким чином вниз, ми зберігаємо нейтраль, тобто в нас голова на одній лінії з тазом. Зробили вдих і на видих видихаємо знизу вверх, зберігаємо нейтраль, тобто спину не скруглюємо, повертаємось назад. Зверніть увагу, м'язи живота тут активні. Працюємо з вами 8 разів. Зробили вдих, штовхнулися, потягнулися сідничними кісточками і видих. 1, вдих, видих, 2, вдих і видих. Знизу вверх видихаємо 3, не переносимо вагу тіла на ноги. Вдих, в нас працює прес. Видих 4, активно працюємо з диханням. Вдих. 5, вдих. 6, вдих. 7, на вдих. Розкриваємо ребра, розслабляємо живіт, на видих ще внизу вже починаємо активацію глибоких м'язів. 8. Чудово. І остання вправа. Лягаємо на спину, піднімаємо ноги нагору. І наступна вправа буде носок до носка. Ми опускаємо ноги, згинаємо в колінах, робимо вдих. На видих носочки починають тиснути один до одного. І ми видихаємо, тиснемо носочками і намагаємось вирівняти ноги, наскільки це можливо. Зараз ви відчуєте, як вмикається в роботу внутрішня поверхня стегна і м'язи живота. Працюємо 8 разів. Опустили ноги вниз, вдих. І знизу вверх, видих, ребра закриваються і діафрагма в нас опускається вниз. Вдих, точніше нагору. Видих, опускаються наші ребра. 2, вдих, 3, не треба виводити ноги вперед, тоді напруження може взяти на себе поперек. 4, вдих, на видих наш таз ніби поглиблюється в підлогу. 5, поперек не змінює свого положення. Вдих і Видих 6, вдих, видих 7, вдих, видих 8. Чудово, допомогли собі встати, і ми закінчили наш комплекс. Повторюйте цей комплекс кожен ранок, бажано на голодний шлунок. Є певні протипоказання, я залишу їх під цим відео. І якщо вам сподобалось, приєднуйтесь до моїх онлайн-курсів, детальніше ви можете дізнатися на моєму сайті.